Це півзахисник, є проблема. Мене хотіли вбити.
Джек. Джек. Джек.
А?
На роботі усе гаразд?
Так. А ви казали, буде офісна робота.
Сідайте. Розкажіть мені вашу жахливу теорію. І пам'ятайте, що я не доктор наук.
Токіо, Лондон, Сполучені Штати. Тотальна зачистка. Ми не зрозуміємо, коли.
Забудь про офіс. Ти тепер оперативник.
Від режисера фільму «Тор».
Джек?
Я лечу в Москву.
А мене чому не береш?
Я весь час працюватиму.
Коли твоє життя обман,
Це жорстокі люди. Віктор Черевін непередбачуваний.
А ви, американці, вважаєте себе щирим. Насправді ж ви дикуни.
Це ви дуже вразливі.
не довіряй нікому.
Джек, є ще одна проблема.
Що ти тут робиш?
Ти брехав мені 3 роки поспіль. Ти працюєш на ЦРУ, так?
Припини, ясно, що ні. Дайте нам поговорити, будь ласка.
Ні, це геополітика, а не психотерапія.
Партнерство – це дуже тонка штука. Часом воно обертається бідою.
Що за фігня відбувається?
Іноді найближчим людям треба довіряти найменше. У всіх є секрети.
За мотивами творів Тома Кленсі.
Ти думаєш, це гра, Джек?
Вони поставлять нас на коліна. Без жодного пострілу.
Вони розробили жахливий сценарій, і вижити нам не вдасться.
Нас викрили.
Якщо ти відкриєш правду, ти в неї повіриш?
О, боже мій.
Джек Раян. Теорія хаосу. З 30 січня у кіно.